Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. В сьогоднішньому відео, як ви вже здогадалися по назві, буду вам показувати еластичний спосіб закриття резиночки 1 на 1 чи то 2 на 2. Це не має значення, яку резиночку ви в'язали. Зараз я вам покажу на шкарпеточках, яких я в'язала і закривала даним способом резиночку. Шкарпеточки зв'язані від мисочку, і закривала я ось таким чином, як зараз будемо з вами розбирати його. Досить еластичний спосіб, гарно тягнеться і повертається у вихідне положення. Тому запрошую вас до перегляду. Беріть в руки спиці, беріть в руки зразочок резиночки, якщо ви будете тренуватися, якщо закривати, то беріть свій виріб. І так, беремо зразочок. У мене це резиночка 1 на 1. Якщо у вас резиночка 2 на 2, то ви робите точно так же, тільки пров'язуєте дві петельки однаково. І так, при поворотному в'язанні ми першу петельку знімаємо. При круговому в'язанні ми її пров'язуємо так, як вона виглядає. Далі у нас іде лицьова петля. Ми робимо накид від себе ось таким чином і пров'язуємо лицьовою. Далі ми ці дві петлі, які у нас на спиці були, ту, яку пров'язали, залишаємо. В ці дві попередні вставляємо ліву спицю, підхоплюємо їх і протягуємо цю петельку через ці дві петлі. Ось таким чином. У нас на правій спиці залишається одна петля. Далі у нас іде виворітня. Ми робимо накид від себе і пров'язуємо, тобто до себе, і пров'язуємо виворітньою. Ось так. І знову ж таки перекидаємо через останню пров'язану петлю дві попередніх. Ось таким чином. Далі накид від себе, лицьова і знову перекидаємо. Не затягуємо, щоб ниточки йшли досить легенько. Ось так.
На правій спиці після всіх маніпуляцій повинна залишатися одна петля. От бачите, у нас вже виходить такий краєчок пружненький. Запам'ятайте, якщо у вас виворітня, ви робите до себе накид. І при виворітньому я ще для себе запам'ятала, що тут краще перекидається, <laughs> розумієте? Ну, не знаю, мені, наприклад, зручніше так, так? А при лицевій чомусь не так зручно цей накид пров'язувати. Ось таким чином ми пров'язуємо. І вже скоро ми побачимо, як у нас буде виглядати наш край. Досить зручний спосіб, швидкий, не потрібно голочка, не потрібно думати, куди там ставити. Головне правильно зробити накид. І досить гарно цей спосіб можна розпустити, якщо ви щось там неправильно пров'язали і бачите, що щось не те у вас виходить, то ви з допомогою цього способу можете дуже гарно швиденько розпустити і закрити заново акуратно.
Ось таке у нас закриття виходить. Як ви бачите, досить непогано виглядає. Еластичне, пружне і стає на місце. Тому запрошую до перегляду. Будь ласка, користайтесь даним методом. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте якийсь коментар. Дуже приємно їх читати. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!